Гнучкість проявляється у всьому. І в особистому житті. Якщо те, що працювало раніше, зараз не працює, і нас це непокоїть, злить, вибиває з колії, то потрібно вивчити, здобути ті знання, які нам допоможуть в цьому щось змінити. Піти на курси, піти на тренінг, записатися до наставника. Зараз основне правило, яке має бути, це постійне навчання. Тому що життя – це розвиток. Якщо ми не піднімаємося вверх, ми точно ескалатором спускаємось вниз. Такого не буде, що я нібито десь затрималась і я вже стою і не розвиваюся. Ні, це однозначно рух донизу. Просто ми цього не помічаємо. Мозок так влаштований, що йому не важливо, чи ми будемо щасливі, чи не будемо щасливі. Йому не важливо, як ми будемо себе почувати. Йому важливо, чи ми збережемо своє життя. Якщо розвиток, він вважає, нам загрожує, він знайде 100 причин, що ми цим не будемо займатися. Тому оцю гнучкість маємо формувати у всьому щодня. Щодня намагатися її в собі розвивати.